Як ти живеш в окупації, у тебе забрали саме найцінніше — твою свободу. Перед нами пропускали російські машини, і таким чином вони їхали посеред цивільних. І так їхали ми тривалий шлях, як живим щитом для тих машин.
І коли ми проїжджали понтонний міст, то <clears throat> при виїзді був БТР, і на ньому сиділи солдати, і кулемети направлені були на проїжджаючу колону, якось жахливо некомфортно.
І коли ти вже виїжджаєш на підконтрольну територію, коли ти подолав оцей шлях, тоді ти відчуваєш таке полегшення. Ви знаєте, наче і дихається по-іншому. На даний момент я працюю в благодійному фонді «Карітас» соціальним працівником. Я опинилася сама в скрутній ситуації, і мені потрібна була допомога. І зараз я розумію, що таких людей дуже багато, і мені хочеться також допомогти.
На даний час у нас є близько 50 працівників, і з них 10% це є переселенці. У нас в суспільстві не раз є такі моменти, що кажуть, що переселенці такі, сякі там, чому не воюють, чи ще щось, якісь такі, можливо, запитання недобрі. Але на прикладі навіть родини Наталі ми бачимо, що брат пішов на війну, що вона працює, є дуже і дуже корисною тут в місті Кривому Розі. Тому ми просимо і запрошуємо внутрішньо переміщених осіб, чи до нас до храму, чи в благодійний фонд поволонтерити і таким чином якби допомагати нам і собі також.
Кривий Ріг зустрів нас дуже добре, і на даний момент він став для нас другим домом. Там ще в окупації залишились рідні. Не всі виїхали, і це дуже тяжко, що ти не можеш до них приїхати, вони не можуть до тебе приїхати, ти не можеш їм допомогти. Напевно, саме найтяжче зрозуміти те, що вас просто розділили.